А тепер давайте поговоримо про розвиток мозку дитини. Чи дійсно це важливо і чи може вміння читати, писати чи розв'язувати приклади показати, чи готова ваша дитина до школи чи ні. Насправді розвиток мозку, він багатогранний, і ми не можемо говорити про те, що якщо дитина вивчила літери, то ми можемо сміливо її відпускати до школи. Адже до 7 років має почати дозрівати такий блок мозку, який відповідає за самоорганізацію та самоконтроль. Без цих функцій дитині буде дуже важко себе організувати, починаючи з того, щоб відкрити підручник на потрібній сторінці, яку сказала вчителька, записати те, що сказала вчителька, бо щось буде дитину відволікати, вона буде дивитися у вікно на сусіда, думати про щось своє, і ми можемо думати, що дитина просто неуважна, так? А насправді не дозрів мозок до навчальної діяльності. Як це зрозуміти, як продіагностувати? Ви це все зможете зробити завдяки діагностиці, в якій я зібрала питання та завдання для вашої дитини, які чітко покажуть, чи дозрів мозок, чи вам потрібно ще трошечки почекати чи попрацювати. І в діагностиці є такі питання, які на перший погляд взагалі не пов'язані з тим, що ми вважаємо класичною підготовкою до школи. Наприклад, там буде таке питання, як чи вміє дитина чистити зуби самостійно, так? І начебто можна подумати, невже їй в школі доведеться чистити зуби? А насправді вміння чистити зуби – це вміння утримувати програму дій. Тобто треба взяти щітку, треба взяти пасту, намастити, зробити певні рухи. І там великий алгоритм, і якщо дитина не вміє цього робити без вашої допомоги, це один із дзвоників про те, що контроль і самоконтроль у вашої дитини ще не на належному рівні, на тому рівні, який недостатній для навчання в школі. І окрім цього питання, в діагностиці буде дуже багато цікавих питань, які якраз зможуть допомогти вам зрозуміти, чи дозрів мозок вашої дитини до шкільного навантаження, чи вам потрібно ще трошечки попрацювати над цим.